Як вибори не за горами, то активно процвітає передвиборча кампанія. За сюжетом все як зазвичай. Концерт, агітаційні палатки і щиросердечні вигуки «це наш кандидат» або «це наша партія». Стоп, це за сюжетом. Проте...
На тлі жахливих подій в Україні депутати все ж проводять свою предвиборну агітацію. І сьогодні до нас у Фастів завітав народний депутат Олег Ляшко. Ситуація вкрай напружена. Чому? Слідкуйте разом з Fastiv.TV.
І платив за мене гроші, щоб мене зняли з виборчого е, списку.
Ганьба!
Оце вся банда то та. І це тітушки.
Ганьба!
Отой жлоб мордатий посидів.
Ганьба!
І є такі горкуценки там, горкуценки, круті майдановці, тітушки.
Ганьба!
Іди сюди, жлоб, іди сюди, іди сюди, жлобяра, іди сюди, іди сюди, сюди йди. Іди сюди.
Василь Іванович,
Ти жлоб, ти поняв чи ні? Ти жлоб.
Я тітушка, да? Моя фамілія Притуленко, Володя. Мене знаєте ви, да, де я був? І на Майдані був, і на АТО їздив скільки. Я тітушка. Я вам хочу одне сказати. А дайте ваші машини з вилами, без вил, блядь, пацанам. Ми городом собираємо деньги, щоб пригнати їх і отдати туди. Ви будете нам розказувати, які ви чисті. Скільки Range Rover стоїть?
скажи, скажи,
Скільки? Скільки до вас обращались? Вибори пройшли?
скажи мені.
Ганьба!
Люди, не ведіться на ці провокації! Ці жирні свині! Вас обікрали! Ці жирні свині вбивають наших братів! Єдина організація, хто вас захистить, це...
Я кажу, якщо ти такий герой, ти чого яйцями кидаєшся? Іди сюди і говори, а не яйцями кидаєшся в Ляшка. Ти як герой піди в Януковича покидайся яйцями.
Ляшко, Ляшко.
Do you feel that?
Ось так і розпочався конфлікт, що довелося пану Олегу стрімко йти зі сцени в оточенні своїх сек'юріті. До речі, попрямував він до Палацу культури. Люди ж пішли за ним в надії на те, що відповість на всі хвилюючі запитання.
Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness.
Однак даремно Палац культури різко став заблокований на вхід та вихід цими суворими хлопцями.
Get up, come on, get down with the sickness. Open up your hate and let it flow into me.
Далі без коментарів.
Get up, come on, get down with the sickness. You mother, get up, come on, get down with the sickness. You fucker, get up, come on, get down with the sickness.
Один із священників, які приїхали разом з Олегом Ляшком і виступали на сцені, вступив в дискусію з жителями міста. Маєте змогу побачити, як же ж відбувалась суперечка.
Да он не сказал, у Ляшка достаточно, подожди. Убери руку. У Ляшка достаточно. Я говорю, убери руку. Убери руку. Ты, ты, ты своей маме позволяешь так разговаривать? Вот так, как ты со мной разговариваешь, со священником.
Иди, иди отсюда. Мне, мне, мне просто, мне, мне просто, мне просто хочется тебя благословить. Иди, иди отсюда. Тебе, с тобой Господь, с тобой Господь.
Хм, цікаво, з якої він церкви тоді?
Now that you've woken up the demon in me.
Конфлікт, до речі, не спинився.
Я хотів спросить, я хотів спросить, зачем ці піари по городу? Дай денег армії, і армія прийде і скаже спасибо.
Надія дістатись до пана Олега все ж не згасала, і більше того, ми швидко зорієнтувались і побігли до нього з одним простим запитанням.
Ми нарешті потрапили до Палацу культури. Зараз в малому залі знаходиться пан Ляшко, тому до нього і прямуємо. Ой, так бігли до вас, не пускали, розумієте.
Що таке? Да.
Е, у нас для вас наступне запитання.
Будь ласка.
Пане Олегу, скільки коштує ваша предвиборна агітація?
Е, Відповідно до вимог законодавства, все оприлюднимо в передбачені законом терміни. Поки що рано говорить, бо до місяць ще до виборів.
Залишається одне питання: навіщо витрачати кошти на передвиборчу агітацію, коли Україні йде війна, і вони б знадобились на інші речі? І незважаючи на те, що фастівчани не досить тепло і привітно зустріли пана Олега, це депутата аж ніяк не засмутило.
Е, Виходимо так, Фастову. Привіт.